Цей секрет розкрили кабалісти ще задовго до того, як ми дізналися з вами про існування таких людей, як коучі. Це нова порада від кабалістів на тиждень. Вона дуже проста, і ми чули її багато разів. Якщо ти хочеш щось змінити в своєму житті і не маєш на це сил, бери сили у правильного оточення. Якщо хочеш схуднути, іди до тих, хто займається фітнесом. Хочеш покинути шкідливу звичку, іди до тих, хто чітко проти неї. Хочеш розвинутись у спілкуванні англійською мовою, іди до носіїв мови. Хочеш не їсти солодке, іди до тих, хто це постійно засуджує. І у тебе з'являться сили подолати себе. Так само у тебе знайдуться сили дістатися духовного розвитку, якщо розмістиш себе у правильне середовище, що прагне розкрити вищу силу. І воно будується кабалістами. Тож підписуйся і дізнайся, як і де можна знайти таке оточення.